Боже, як у нас тут сухо, і треба виробити ще більше цієї сірки. Получається просто таке замкнене коло. Ви постійно її вичищаєте, а вона вже у такому двократному розмірі виробляється для того, щоб наздогнати ту зволоженість, яка має бути у вусі. Насправді, сірка – це дуже важлива річ у нашому організмі, тому що вона вистілає шкіру слухового проходу, вона її зволожує, а також, найголовніше, вона захищає шкіру слухового проходу від потрапляння туди бактерій та грибків і від того, що буде зовнішній отит. Тому запалення слухового проходу, зовнішній отит саме буває тільки у тих людей, які постійно колупають, чистять вухо і позбавляють себе цієї сірки. До того ж, буває досить сильне відчуття сухості у вусі, що якраз таки і провокується саме тим, що люди постійно вичищають цю сірку з вуха. А ще дуже цікаве те, що чим більше ви чистите вуха цією ватною паличкою, чим більше ви масажуєте ці сірчані залози, чим більше ви прибираєте ту сірку, тим більше вона виробляється. Бо сірка в нас зволожує слуховий прохід. Якщо ви повністю прибираєте це зволоження, організм думає: